За рік війни Дніпропетровська область пережила сорок чотири дні та понад сім годин повітряних тривог. Таку статистику наводить сайт alerts in U A, де фіксують увімкнення сирен та тривалість потенційної небезпеки. Якщо рахувати кількісно, то на території нашої області було тисяча триста вісімдесят три тривоги. А як загалом Дніпропетровщина пережила рік страшної війни та які понесла втрати, розповів у сьогоднішньому зверненні Сергій Лисак, голова Дніпропетровської обласної державної адміністрації, начальник військової адміністрації.
Вже рік, як Росія пішла на Україну повномасштабною війною. За цей час ворог випустив по Дніпропетровщині понад триста тридцять ракет і кілька тисяч реактивних снарядів. Ми пережили більше ніж тисячі годин повітряних тривог. На жаль, маємо важкі втрати. Росіяни вбили двісті вісімнадцять мирних мешканців області. Понад вісімсот людей через ворожі обстріли отримали травми та поранення. Ворог нищить цивільну інфраструктуру регіону. У наших містах та селах зруйновано і пошкоджено понад п'ять тисяч будинків, приватних та багатоповерхових, а ще більше ніж сто п'ятдесят шкіл та садочків, майже сорок лікарень, близько ста підприємств. Список злочинів російської армії можна продовжувати. Найбільше постраждала Нікопольщина, яка чи не щодня під прицілом ворога. Попри це, Дніпропетровщина, як і вся Україна, стоїть. До нових умов пристосувався бізнес. Підприємства працюють хоч і з меншими потужностями. Влада та міжнародні організації допомагають переселенцям. Їх в області майже чотириста тисяч. І зараз щодня регіон приймає до тисячі людей з гарячих точок. Підтримуємо і тих, хто через обстріли ворога втратив рідних та залишився без даху над головою. Для жителів Дніпровської багатоповерхівки, в яку вгатила ракета окупантів, з бюджету області виділено дев'яносто сім мільйонів гривень. Людям з Павлограду спільно з міською владою п'ятнадцять мільйонів. У кошторисі на цей рік сімдесят мільйонів на підтримку родин, котрі через ворожу агресію втратили рідних. Гроші не повернуть близьких людей, але бодай якось підтримують батьків, синів, дочок загиблих. Справжні герої – наші лікарі. двадцять чотири на сім на ногах допомагають мешканцям області, переселенцям, рятують поранених, а ще допомагають з'явитися на світ новому життю. За час повномасштабної війни в нашому регіоні народилось понад п'ятнадцять тисяч дітей. Хлопці та дівчата, для яких ми відбудуємо вільну, сучасну, процвітаючу Україну.